В літню спеку водойми так і манять всіх своєю прохолодою, адже літо – пора канікул, відпусток та активного відпочинку.
Я люблю сонце, воздух і воду. Знаєте, що мені тут подобається? Проводов нет. Нема. Де провода? Нема. Техніки нема, ніхто не тих димів, парів, отих, ну, всяких бензинів, отих. Одне. А друге — озон, дерева, вода. Супер.
Але варто пам'ятати, що літня пора несе не лише відпочинок, адже кожного разу під час літнього періоду потрібно згадувати про основні правила поводження на водоймах.
Тому Державна служба з надзвичайних ситуацій вкотре нагадує: дотримуйтесь основних правил безпеки. Зокрема, обов'язково відвідуйте тільки визначені пляжі, місця, де можна купатися. Тобто там завжди є рятувальники або медичні працівники. Також пам'ятайте, що занурюватися у воду потрібно поступово, для того, щоб надати можливість тілу поступово адаптуватися до температури повітря та води. Також пам'ятайте про те, що температура води має бути не менше 17 градусів, тому що коли вона менша, перебування в воді вже є небезпечним. Не занурюйтеся у воду у стані алкогольного сп'яніння. Також не нехтуйте буйками, не запливайте за них та пам'ятайте, що це ваша безпека, будьте відповідальними.
Окремо слід звернути увагу на правила перебування дітей на воді.
Якщо ви перебуваєте з дітьми на пляжах чи на водоймах, слідкуйте за ними і не залишайте без нагляду. Не нехтуйте також надувними приладами для того, щоб плавати, матрацами чи різними кругами. Тому особливо в місцях, де течія сильна або де пориви вітру, тому що це небезпечно і дитина не завжди може, діти взагалі вони беззахисні перед водною стихією, і це може ускладнювати їх порятунок. Також пам'ятайте, що старші діти не можуть наглядати за молодшими, це повинні здійснювати батьки. І приділіть увагу, навчіть свою дитину плавати, адже вміння плавати дуже важлива і корисна навичка в житті.
Окрім того, працівниками з управління з надзвичайних ситуацій було проведено профілактичні заходи з метою попередження та безпечного відпочинку біля водойм та поради про безпеку на воді, адже їх незнання, а тим паче нехтування, веде до фатальних наслідків.
Але кожен має дбати про свою безпеку. На жаль, сумна статистика свідчить про те, що з початку року, враховуючи зимовий період, на водоймах загинуло 14 людей, з яких троє дітей.
Пам'ятайте, що вода не пробачає жодних помилок ані дітям, ані дорослим.
Моя думка така: якщо вмієш плавати, дійсно ти в собі уверен, значить плавай. А якщо ти не вмієш плавати і не уверен в собі, то не плавай. Зайди, помочися і вийди.
Все, це логіка.
Нагадуємо, що в Україні продовжує діяти заборони та обмеження, встановлені чинним законодавством під час дії воєнного стану. Зокрема, заборонено виходити на водне плесо з використанням плавзасобів. Тож нехай ваше літо буде сонячним, наповненим гарним відпочинком, а вкотре нагадування правил поводження на водоймах стануть пам'яткою при нагоді або ж врятують життя.